тридцять першого травня відбулася масштабна airsoft подія «Черкаське відкриття сезону «Гарячий світанок», яке зібрало учасників із різних куточків України. Захід організувала команда S-Corp під керівництвом Ulan'а. Подія тривала понад вісімнадцять годин, включаючи денну і нічну фази, з активною участю колісної техніки. Сценарій переніс учасників у дві тисячі тридцятий рік у вигадану країну Сіркостан, де приватні військові компанії та армія НАТО зійшлися в боротьбі за контроль над золотими шахтами, бої за контроль точок і ресурсів, тактичну взаємодію через штаби та додаток Арес, нічна фаза, суворі правила ураження, симуляції поранень та дій медика. Strikeshop пригощав смачною кавою за донат. Зібрані кошти пішли на підтримку захисників. Дрони в небі і на землі. Гаряче було не тільки через спеку. Кожна зі сторін не давала розслабитись іншій не на мить. Тому назва «Гарячий світанок» повністю виправдана. Потужне відкриття сезону по-черкаськи. Поки учасники реєструвались, проходили хронографування, для них працювала команда Strikeshop разом з павуком, яких нічого не відволікало від роботи. На нашій точці можливо було докупити усе необхідне для якісного результату. А враховуючи спеку, то й ділились водою, бо спека не давала спокою. Просто зараз ми бачимо, як підвозять холодні напої та морозиво. Зараз всім будуть безкоштовно видавати. На жаль, це було ІПСО. Насправді вивантажили кілька наземних дронів на колісній та гусеничній базі, які також були залучені в заході. Найкращий та найдоступніший варіант для тестування для розробників саме airsoft заходи. Ну а учасникам новий досвід. Штаб. З цієї точки розпочиналась робота груп. Отримали задачу, висунулись виконувати. Моя група намагалась обходити супротивника з флангів. Довго та важко. Спека і спрага працювали на супротивника якісно. Але використовуючи зеленку та інші природні та інженерні укриття та прикриття, ми все ж таки просувались. Так, зазнавали втрат, але адаптувались, перегруповувались, відходили, щоб знову завдати удару. По дорозі зустріли групу, задача якої була в пошуку Б П Л А. Через короткий проміжок часу виявили його, передали на штаб та утримували точку до моменту, поки надійшов дозвіл на переміщення дрона на штаб. Під час пересування виявили групу супротивника, з яким вступили в бій та ліквідували його. Частково понесли втрати й у нашій групі. Далі двійкою з Любчиком відступали до своїх широким гаком, бо комунікація зі своїми була відсутня. А по дорозі зустрічали кілька контактів.
Визначити свій чужий було неможливо, а їх кількість по голосах була в рази більшою за нас. Тому ми закручували ще більше і просувались далі. Виявивши супротивника за парканом, не були впевнені, що це не мертвяк. Спостерігали. Побачивши мертвого супротивника, запитали в нього, чи це не їх респ. На що він відповів: «Не знаю». Після цього ми вирішили відкрити вогонь та одразу ліквідували дві цілі. Просуватись намагались далі, але з ближнього ангара по нас відкрили вогонь, який змусив вчергове змінити напрям просування. Виявили ще двійку зі снайпером в тому ж самому місці, де були знищені перші дві цілі. Коротка черга, граната і мінус ще два танго. Дружнє спілкування з мертвим супротивником – це і є формат гра друзів. Стукнулись кулачками та висунулись далі. Спека – це не тільки складність для учасників airsoft заходів, але й додатковий напрям для контролю. Пам'ятайте, пожежна безпека на першому місці. Тому контролюйте спрацювання вашої і не тільки піротехніки, аби вчасно та швидко реагувати на займання сухостою. Тому будьте пильними та бережіть природу. І, звісно, використовуйте тільки сертифіковану піротехніку. Отримали завдання просуватись до певної точки для проведення ротації і подальшого утримування. По дорозі наша група пішла на супротивника, а я зі шкваруном продовжили курс до необхідної будівлі. По дорозі зустріли дві цілі, після чого вийшли на необхідний поінт та намагалися його утримати. Вдвох це було важко, але по факту супротивника ліквідували майже всього. Добре, що гравчиня, що вижила, або не мала розуміння по цій локації, або забула мету. Тому прапор не перевернула назад на свій. Косплей на Д Р Г разом з киянином з позивним Рембо влаштували під кінець денної фази. Це було неймовірно. Годували комарів, уходили від патрулів, навіть від тих кульок, які були адресовані не нам. А жовті просто відкривали вогонь по зеленці з якогось свого приводу, не знаючи, що ми там є. Кілька разів виходили на місця мертвих жовтих. І перед тим, як відкрити вогонь, ми домовились впевнитись, що це не мертв'як і що вони живі. Звісно, відходили так само непомітно для супротивника, як і підходили. А от зустрівши групу гранатометників, ми залягли та чекали, поки підійшла їхня група по дорозі, і відкрили вогонь. Полетіли гранати з нашої сторони. Ліквідована група на дорозі ще мала частково статус поранених.
Але їм навряд хто б допоміг, бо вогонь у їх бік та кілька гранат на додачу завадили б цьому. Гранатометники почали закидати в наш бік, але ми залягли в ямі та після кожного виходу притискались до землі. Після чого знову відкривали вогонь, максимально не висовуючись. Можливості для маневру в нас вже не було, і супротивник стрілковою зброєю нас знищив. І знову дружній обмін кулачками з посмішками з обох боків. Нічна фаза – це завжди складно, особливо коли сліпий. Спочатку ми вийшли малою групою на чолі з Честером та знищили кілька груп, що були більшою чисельністю за нас. Завдяки тому, що Честер позначав цілі, а ми в три стволи накривали шквальним вогнем супротивника.
Ч В К, Ч В К.
Група була з ними. Хоча й працював по факту тільки Честер, бо наші цифрові його б теж підсвічували, тому ми не вмикали їх. Але загалом це було результативно й драйвово. Тому готуйтесь до наступних заходів як фізично, так і у питаннях спорядження, бо це одне ціле для кращого результату. Подяка організаторам та учасникам за максимально виснажливий та драйвовий, навіть пекельний захід. Ready for Strike!